Посіви озимих вже на фінальній стадії, кажуть у департаменті агропромислового розвитку. От лише хвалитися результатами кампанії аграрії не можуть. Через посуху посівна стартувала пізніше, а відтак засіяти всі поля навряд чи вдасться. Загальні прогнози на дев'ять тисяч гектарів менші, ніж торік.
Все пов'язано з тим, що була засуха, була, е, не було зовсім опадів і люди не могли вчасно вийти в поле. Все одно сіють, е, уже озимі культури посіяні на дев'яноста двох відсотках площ.
Аби наздогнати прогнозовані показники, аграрії працюють майже цілодобово. сто дев'яносто дев'ять тисяч гектарів вже засіяні житом і пшеницею, дванадцять районів області перевиконали прогнозовані обсяги. Але це навряд чи зрівняє показники з минулорічними, кажуть у департаменті. Ще одна біда – озимий ріпак. Його посіяли лише половину від запланованого.
Не змогли вчасно вийти в поле, не змогли п- м, посіяти, і тому е, не виконані прогнози, а виконані лише на п'ятдесят три відсотки, це десять і три тисячі, хоча планували дев'ятнадцять і три.
До речі, до цього часу в області тривають жнива. За прогнозами, аграрії мають зібрати зерна всіх категорій майже три з половиною мільйони тонн. Найвища врожайність зернових культур у Бобровицькому, Прилуцькому, Ічнянському і Варвинському районах. Вже обмолочено тридцять п'ять відсотків кукурудзи, вісімдесят п'ять відсотків гречки. Просо зібрали майже все. Завершують збирання соняшнику і сої.